Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, втішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас, тому не будемо боятися, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морськії, зашуміли і порушилися води їх, порушилися гори силою Його, бистрі течії ріки веселять місто Боже, освяти оселю свою найвищий, Бог посеред неї, вона не порушиться. Поможе їй Бог рано вдосвіта, затривожилися народи, захиталися царства, Він дав голос свій, порушилася земля, Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, ти, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиєрея Лева Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за боголюбивих єпископів наших, Кир Йосифа, Кир Степана, Кир Андрія, Чесне пресвітерство у Христі, дияконство за весь причет і людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і за все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю їх міцю сили Твоєї за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами і всіма нападками їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тління життя полонених ворогами і супостатами рабів Його, які в печалі і скорбота до нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самих себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Сповідуйтеся Господеві, бо Він благ, бо повік милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, обступили мене іменем Господнім, протистояв я їм.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду і повім діла Господні.
Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, цей став головою вугла, від Господа стався він і дивний є в очах наших.
Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благовімось, з яким не осоромимося, не погорди, благає молитвами нашими всеоспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх, і подай їм з небес перемогу, бо ти бо породила єдина благословенна я.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Воздайте Господеві, сини Божі, воздайте Господеві славу й силу.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, Кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Бо нам треба боротись не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі: двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за боголюбивих єпископів наших Кир Йосифа, Кир Степана, Кир Андрія, за тих, що служать і послужили у святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх во Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо, і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутньої просимо, і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, і ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимося, всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних, пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших. Пошли з висоти руку свою і впокори їх, і христолюбивому воїнству нашому віддай їх. Молимося, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселились в землі нашій, усильно молимося Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, й ти, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий людинолюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ще і ще, преклонивши голови, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості і щедрота на смирення рабів Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні і недостойні в покаянні і з умиленням молимося Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імени Твого, щоб не казали вороги наші, Бог покинув їх і нема, і Збавителя, і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми, люди Твої, силою Твоєю бережені. Створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою упокоєння і заступниче наш, не згадай беззаконні неправд людей Твоїх і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посіти смирених рабів Твоїх, що припадають до Твого благоутробія. Повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі і мужності погнати і наздогнати, і в імені Твоєму перемогти їх. А тим, яким Ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх і в день праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінні. Бо Ти єси заступник і переможець і спасіння всім, хто на Тебе уповає, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чесніше від херувимів і незрівняно славніше від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі сестри і браття, зібрані у цьому храмі, а також ті, хто єднаєтеся з нами за посередництвом онлайн-трансляції, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Цими словами ми щоденно молимося у молитві «Отче наш», і ці слова є своєрідним перефразом тих слів, які ми чули сьогодні у євангельському уривку про прощення. Ми так часто молимося цими словами, що, мабуть, моментами і звикаємо. Десь не до кінця і усвідомлюємо собі їхню важливість, а також і нашу відповідальність у їхньому здійсненні. Адже іменувати себе християнами, називати себе іменем Христа означає не що інше, як наслідувати нашого Вчителя і Спасителя. А однією із найважливіших умов і проявів Його любові є прощення. Господь насправді не ставить межі своєму милосердю. Незважаючи на наші прогрішення, гріхи, падіння, Він продовжує очікувати на нас у таїнстві сповіді задля того, щоби відновити, задля того, щоби повернути до життя, підняти з упадку і дарувати новий початок у нашому житті. Це і є Його любов. І саме таким шляхом Він запрошує йти і кожного з нас. Адже тоді, коли апостол Петро запитував у свого вчителя про те, скільки разів він повинен прощати і чи достатньо прощати сім разів, Ісус Христос доволі чітко і недвозначно каже про те, що не сім разів, а до семи, до сімдесяти разів по сім. Бог прощає безмежно. І цього вчить і нас. Часто може видатися нам, що прощення – це вияв слабкості. Але насправді простити свого кривдника може лише сильний. Прощення змінює серце людини. Воно руйнує коло зла і відкриває простір любові. Воно звільняє нас від ненависті, бажання помсти, агресії, ворожості, які ми можемо носити у своєму серці. І врешті прощення найяскравіше робить подібними нас до Бога, тобто богоподібними. Адже прощення – це мова Божої любові.
Сьогодні, коли український народ переживає цю російську кровопролитну війну, говорити про прощення є доволі складно. Ще складніше і болючіше жити прощення. Як простити вбивства, смерті, руйнування, постійні обстріли, націленість на цивільних мешканців, рятувальників, медиків? Без Бога насправді цього зробити неможливо. Тому що прощення – це боголюдський акт. А там, де присутній Господь, де присутній Бог, не може бути фальші, брехні. Тому прощення є частиною і є неможливим без правди і справедливості. Той, хто шукає прощення, повинен виявити свою провину, покаятися і, відповідно, докласти усіх зусиль для того, щоб в майбутньому не повторювати тих образ і кривд, яких здійснив. Справді, прощення – це новий початок. Початок, який дарує надію як для того, кому прощають, так і для того, хто прощає. Адже воно робить незалежним наше серце від гніву, образи і гріха і наповнює його Божим життям. Життям милосердя, бо блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни.
І нас зверни.
Дай
Дай йому долю.
йому долю, дай доброго світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.